Що змінюють життя. Кожен день на Radio M. Хто сказав, що християнство – це про святих людей? Програма «Не святі» про життя звичайних людей, яким потрібен Бог.
Друзі, вітаємо вас в етері Radio M, програма «Не святі», з вами Андрій Копилов. І ми сьогодні з вами продовжуємо розвивати тему того, як кожен з нас потребує Бога, потребує змін, потребує ставати кращою версією самих себе. Сьогодні прекрасний день, я не знаю, де ви зараз знаходитесь, де ви зараз нас слухаєте, але якщо ви подивитесь у вікно, ми побачимо з вами, скоріш за все, гарну погоду, сонечко, і приходять мимоволі такі думки, що починається щось нове, починається весна. Я пам'ятаю ще з юності, ще з дитинства, от коли настає така пора взимку, зароджуються якісь думки про щось нове, про якісь зміни, про щось краще, про нові можливості, про нові кроки. І ви знаєте, ось ця жага жити, жага до змін, вона починає пробуджувати в нас класні такі позитивні емоції. Я думаю, що якщо ви прямо зараз подивились у вікно, то саме це відчули. Але буває так, що в нашому оточенні, серед нас, а можливо це і ми самі, можуть бути люди, які не вірять в те, що можна щось змінити, які не вірять в те, що взагалі є ось цей другий шанс, які думають, що наробили багато помилок і вже нічого не виправити. Тож сьогодні я хотів би, щоб ми з вами разом поговорили на цю тему, порозмірковували і знайшли все-таки відповідь на питання, чи можна змінити те, що є в моєму житті зараз, чи не наробив я достатню купу помилок, з якою вже не розібратися і після якої не повернутися до нормального життя. Взагалі, чи є шанс і чи є вихід з цього всього. Тому попереду багато цікавого, попереду надихаючі історії з Біблії, будемо ділитися просто історіями, тому залишайтеся з нами і поговоримо про те, чи є все-таки надія на щось добре в моєму житті. Отже, яка проблема взагалі цього питання? Як я сказав, хтось дивиться у вікно, радіє, планує своє життя, а хтось сумує, навіть не дивлячись на те, що навколо класна погода, класний настрій у людей, і ми не знаємо, що з цим робити. Хтось, можливо, каже в своєму житті: я зробив багато помилок. Я вже напомилявся стільки разів, що немає виходу для мене. Я не можу повернутися назад, я не можу їх відмінити, я не можу їх виправити. Все, я пропав, я не маю ніякого шансу. Хтось скаже, мене ніхто не пробачить, навіть Бог. Можливо, ви наробили дійсно велику кількість поганих справ, причинили біль іншим людям, і в вас сьогодні сидить ось ця думка: мене ніхто не пробачить, мене ніхто не прийме, мене не зрозуміють, зі мною ніхто не захоче спілкуватися, і, як ми сказали, навіть Бог. Ви знаєте, це хибна думка, і сьогодні ми будемо також її розвивати.
Хтось скаже собі, я не можу змінитися. Можливо, ви багато разів намагалися кинути якусь шкідливу звичку. Можливо, ви багато разів намагалися перестати обманювати, перестати робити комусь боляче. І раз за разом, раз за разом ви знову і знову поверталися до того, що повторювали ці речі, ці гріхи в своєму житті, ці погані вчинки. І так чи інакше ви сьогодні бачите наслідки. Сьогодні я хотів би кожного з нас надихнути, тому що я вірю, що все те, що було позаду, воно дійсно впливає на наше життя. Ми не можемо це перекреслити, але воно не визначає наше майбутнє, бо визначає наше майбутнє наше сьогоднішнє рішення, наші сьогоднішні дії і те, взагалі, як ми сьогодні вирішуємо розпоряджатися з нашим життям. Ви знаєте, Слово Боже у другому післанні до Коринтян говорить такі слова: «Отже, хто в Христі, той нове створіння. Стародавнє минуло, ото усе стало нове». Біблія говорить, що коли ми в Христі, коли ми з Богом, все старе, все, що було в нашому житті, не дивлячись на те, яким воно було поганим, воно минає, воно проходить, і ми маємо надію на те, що саме з Богом ми можемо розпочати нове життя. І ви знаєте, саме на цій думці хотілося би сьогодні розвивати нашу тему. Наша надія в Бозі. Господь може допомогти нам змінити все, що є в нашому житті, всі наші проблеми. Він може, наче коректором, пам'ятаєте, в школі виправити помилку, хоча він робить це навіть краще, бо коректор залишає за собою купу слідів, і я пам'ятаю, як вчителі прям обводили цей коректор, писали там мінус за це. Господь, він просто може повністю все стерти, забути і дати нам нове життя. Ти наче починаєш писати з чистого аркушу. І от я хотів би, щоб ми з вами розглянули три ключові кроки, як сьогодні кожен з нас може зробити це в своєму житті. Не просто десь якась є умовно ефемерна там ідея чиясь покращити життя. Ні, ти і я сьогодні ми можемо змінитись. Ти їдеш зараз в авто, ти можеш прийняти під час цього етеру, можеш прийняти певні рішення. Ти зараз слухаєш нас в офісі, слухаєш нас вдома. Ти можеш прийняти рішення, яке докорінно змінить твоє життя. Отже, які кроки, ключові кроки ми з вами можемо зробити? Найперший і найважливіший крок, який потрібно зробити кожному з нас прямо зараз, де б ми не були, це визнати свої помилки. Визнати свої помилки. Ви знаєте, часто наша впертість, наша гордість, вона не дає нам зробити ось цей перший ключовий крок. Ми розуміємо, що наше життя може бути зруйновано. Ми розуміємо, що отут ми пішли не в ту сторону, тут ми обрали неправильну якусь дію, прийняли неправильні рішення. Але нам так тяжко визнати, що саме ми, саме цим допустили помилку в своєму житті. Ви знаєте, хотілося б провести один приклад біблійний. Він розповідається в Євангелії від Луки, там розповідається історія про блудного сина. Можливо, хтось її колись чув. Було у одного батька два сини. Цей батько був заможний, він, можливо, був бізнесменом на сьогоднішній час, та? Тобто це була багата людина, можливо, він був в списку Forbes тієї країни, в якій він жив. І от у нього було два сини, і один з них попросив у батька свою спадщину і вирішив піти у самостійне плавання, самостійне життя. І за рахунок того, що він був немудрим, не навченим розпоряджатися цим, просто, ви знаєте, він керувався своїми бажаннями, своїми просто бажаннями свого тіла, своєї плоті, хотів витрачати гроші, ходити, можливо, по нічним клубам, по дискотекам, в дорогі ресторани, купляти собі дорогий одяг. Він не хотів примножувати ці гроші, вкладати їх в бізнес, в справу і ставати ще багатшим. Він хотів просто жити і насолоджуватись. І от сталося так, що з часом він витратив абсолютно все те, що дав йому батько. Ми розуміємо, що це була заможна людина, дійсно, він дав йому якусь хорошу частину свого капіталу. Це була не 1000 гривень, не 2000 гривень, це були, я думаю, мільйони. І він витратив ці гроші, і в кінцевому результаті він опинився в стані бідності. Біблія говорить, що він радий був би поїсти їжу, яку худобі дають. І в цей момент він згадує, як йому жилося в домі батька. В цей момент він визнає те, що він вчинив неправильно, що він допустив помилку, і саме з цього визнання і почалися зміни. В подальшому він вже приймає рішення, робить якісь дії, але саме визнання цієї помилки стало для нього ключовим. Ви знаєте, зі свого життя пам'ятаю, як я вчився. Я вчився не дуже добре, можливо, мене будуть слухати, я не знаю, мої одногрупники або викладачі з вищого навчального закладу, в якому я вчився. Я був таким собі студентом, чесно кажучи. І ви знаєте, часто я дотягував до сесії і розумів, що у мене серйозні проблеми. Я розумів, що в цьому семестрі, напевно, я можу вилетіти з університету. Але усвідомлюючи, що я допустив помилку, я починав робити певні дії. Я не чекав до кінця, поки мене виключать з університету. Я не чекав до кінця, поки мені почнуть давати бігунки, поки мені доведеться закривати всі ці заняття. Я, може, за місяць до сесії усвідомлював, що в мене все погано. Я сідав і починав намагатися розбиратися з цим, десь здавати якісь курсові, десь здавати якісь роботи, йти домовлятися з вчителями, домовлятися, що я занесу їм якийсь реферат, додаткову роботу для того, щоб вони перекрили мені мої пропуски, мої прогули і мої погані оцінки. І от саме це визнання, воно допомагало мені не скоїти ще більші помилки і не зруйнувати своє життя в цілому. Отже, перший ключовий крок – це визнати свої помилки перед Богом. Друге, що потрібно зробити, це прийняти прощення, яке дає нам Бог. Бо коли ми говоримо, що в Христі ми нове творіння, коли ми говоримо, що Він забуває все старе, нам самим потрібно це усвідомити і прийняти прощення. Одна з найцікавіших історій і найпрекрасніших історій в Біблії, яка описується, яка особисто яку я читав, яку я розбирав і досліджував, це історія про розбійників, які були розп'яті разом з Ісусом Христом. Уявіть собі момент розп'яття. Ісус Христос на хресті, він прибитий цвяхами до хреста, йому боляче, йому тяжко в цей момент. Біблія говорить, що в цей момент він бере на себе всі гріхи всього світу, всі хвороби, і поруч з ним висять два розбійники. Один насміхається з хреста, а другий намагається хоч якось його захистити. І будучи на хресті, Ісус, відчуваючи всю цю біль, він звертається до того розбійника, який намагався його захистити, і каже, що він буде з ним у раю. Ви розумієте, неважливо, що було зроблено розбійником до цього. Він прийняв Ісуса Христа там, на горі, він заступився за нього, він визнав його цими діями, і Христос пробачив його і пообіцяв, що вони разом будуть з Ісусом в раю, що вони разом будуть на небі. Неважливо, що ти зробив вчора, неважливо, що ти зробив 10 років тому, 15 років тому, і, можливо, абсолютно все твоє життя було зіпсованим. Сьогодні ти можеш прийняти рішення, прийняти Христа, прийняти Його прощення, і ти відчуєш, як це вплине на твоє життя. І третій ключовий крок, який важливо зробити, це безпосередньо розпочати нове життя. Ми говоримо про визнання своїх помилок. Ми говоримо про прийняття прощення, прийняття Бога, можете назвати це як завгодно. Але після цього на нас лягає певна відповідальність за наше життя, за те, які ми рішення приймемо в подальшому. Ми дійсно відкинули все старе, ми забули про все, що було. Але якщо сьогодні я буду продовжувати робити певні погані речі, якщо сьогодні я буду продовжувати свої певні погані звички, це якось вплине на моє здоров'я. Сьогодні, так, Бог тебе пробачає, Бог дає тобі можливість почати нове життя. Але якщо і надалі ти будеш його псувати, так само надалі ти будеш бачити ці наслідки. Якщо надалі ти приймаєш рішення розпочати нове життя, відповідно, Бог благословить тебе в цьому, і ти побачиш явні зміни того, що принесе це рішення в твоє життя. І от один із прикладів таких яскравих, які ми можемо зустріти на сторінках Біблії, це приклад апостола Павла. Взагалі дуже цікавий персонаж біблійний. Чому? Тому що до моменту зустрічі з Ісусом Христом це була людина, яка найбільш ревно гнала християн. Тобто він переслідував християн, саджали їх до в'язниці через його переслідування, когось навіть вбивали. Він настільки ненавидів цих людей, тому що він вважав, що вони несуть не те вчення. Аж ось в моменті він зустрічається з Ісусом Христом, і він усвідомлює, що він робив неправильно. Він не просто в цей момент десь в серці своєму кається, він не просто в цей момент усвідомив і там зрозумів, що він робив неправильно. Ні, він починає кардинально нове життя. Він розвертається на 180 градусів і йде в напрямку за Богом.
Тому я хочу сказати сьогодні тобі, Бог не тільки прощає, Він змінює життя. Якщо сьогодні ти хочеш змін, тобі потрібно усвідомити свої помилки, визнати їх, тобі потрібно прийняти прощення, яке подарував тобі Бог, і тобі потрібно розвернутися з того шляху, в якому ти йшов до цього, і йти в іншому напрямку, йти в напрямку за Богом. Як почати все спочатку? Конкретні практичні кроки, як почати все спочатку. Це те, що ти можеш зробити вже зараз, де б ти не був. Найперше, що я радив би кожному з нас, помолитися Богу про новий початок. Просто помолися так, як ти знаєш, як ти можеш, і скажи: Боже, я хочу розпочати нове життя, допоможи мені в цьому, я наробив купу помилок, я зробив такі, такі, такі погані вчинки, я визнаю їх сьогодні перед тобою, але я так сильно хочу розпочати нове життя, і я прошу, щоб ти мені в цьому допоміг. Як ми вже говорили раніше, відвернись від старого життя. Сьогодні в твоєму оточенні, в твоєму повсякденному графіку, можливо, в розкладі є багато тригерів, які повертають тебе до старого життя. Якщо в тебе була певна залежність, ти можеш проаналізувати, через що ти до неї приходиш. Якщо ти робив певні погані вчинки, ти можеш зрозуміти, в якому середовищі ти їх робив, з якими людьми ти їх робив, через що ти їх робив, хто спонукав тебе на це, що спонукало тебе на це. І коли ти це розумієш, тобі потрібно відвернутися від цього, ізолюватися від цього і прибрати ці подразники. Тобто, якщо сьогодні, наприклад, ти хочеш кинути палити чи кинути вживати алкоголь, робити погані такі вчинки якісь, які псують твоє здоров'я. Наприклад, ти заходиш в магазин, прийми рішення, що ти не будеш навіть проходити ці ряди, тому що коли ти будеш їх проходити, ти будеш бачити це, і воно може спокушати тебе. Якщо ти хочеш більше часу проводити з родиною, сьогодні ти розумієш, що, можливо, твоя родина, вона на межі розпаду якогось через те, що ти не приділяв їй достатньо часу. Тобі казали про це або чоловік, або дружина, тобі про це казали діти. І от сьогодні ти бачиш, що крах, він вже майже близько. Проаналізуй, чому ти приділяв мало часу. Можливо, якщо це телефон, відклади його, прийди додому, вимкни його і відклади його в шухляду. Проведи якісний час з сім'єю. Тобто потрібно відвернутися від старого життя, прибрати всі подразники, які спричиняли ось ці наші помилки, які до них приводили, і відповідно до цього розпочинати нове життя. Тобто ми вже помолилися, ми відкинули старе. І зараз також хотів би порадити, третя порада практична, що ти можеш зробити. Почни шукати Бога так, як ти можеш. Почни читати Біблію, Новий Завіт, можливо. Я точно знаю, що у кожного з нас, у більшості з нас вдома є ця книга. Розпочни читати її, бо через ці сторінки сам Бог буде проговорювати до тебе, давати прості практичні поради. Ти можеш розпочати читати Євангеліє, псалми, притчі. Це такі зрозумілі книги для всіх. Будь-яка людина, яка сьогодні відкриє ці книги, на 99% точно зрозуміє, про що там написано, і вони будуть настільки практичні, що вони будуть змінювати твоє життя.
Ходи до церкви, шукай якусь спільноту класну, знайди друзів, які хочуть так само змінюватися, як і ти, саме в тому напрямку, в якому і ти хочеш змінюватися. Ось ця християнська спільнота, вона дуже сильно впливає на кожного з нас. І я тобі скажу, що чесно, в своєму житті я переживав дуже багато таких прикладів, і якби мені довелося зараз розповісти, то і етеру нам би одного не вистачило, щоб я просто розповідав про те, скільки людей змінилося в моєму оточенні, коли вони цього забажали. Отже, ще раз, 4 простих кроки для початку. Помолись Богу про новий початок, відвернись від старого життя, починай читати Біблію та шукати Божу волю і знайди християнську спільноту. І, друзі, переходимо до наших висновків. Як я вже казав на початку, сонце сьогодні просто неймовірне, температура сьогодні просто неймовірна, тепло, хочеться вже, щоб прийшла весна і все розквітло. Можливо, ти розбитий, і тобі здається, що в твоєму житті вже нічого ніколи не розквітне. Все погано, ти все зруйнував, ти зробив купу помилок. Я хочу сказати тобі, Бог може допомогти тобі це все виправити. Одного разу я почув дуже цікаву алегорію, якою хотів би поділитися з вами. Дуже цікавий приклад. В автомобілі, на якому, можливо, ти їздиш, завжди є зеркало заднього виду. Воно є дуже важливим. Чому? Тому що воно допомагає тобі аналізувати ситуацію, яка відбувається на дорозі. Але воно невелике, на відміну від лобового скла. Бо саме фокус на тому, що попереду, є найважливішим. Я хотів би сказати сьогодні кожному з нас, побажати, щоб ми це прийняли всередину себе. Послухайте, кожен з нас наробив в минулому багато помилок. І так, ми можемо дивитися в це дзеркало заднього виду, розуміти, що вони там є, аналізувати їх, чомусь навчатися. Але дивитися найбільше і концентруватися ми маємо на лобовому склі і на тому, що попереду нас. Бо попереду нас, кожного з нас, є прекрасне життя, є прекрасні можливості, є прекрасні перспективи для того, щоб ставати кращими, для того, щоб будувати сім'ю, для того, щоб досягати успіхів на роботі, в кар'єрі, в пошуках Бога, для того, щоб відбудовувати нашу країну. Послухайте, це все реальність. І кожному з нас я хотів би сказати сьогодні, закликати, якщо цей етер був про тебе, просто там, де ти є, спробуй помолитися до Бога, пошукати Його і попросити, щоб Він тобі в цьому допоміг. Друзі, до нових зустрічей. Дуже радий був провести цей час разом з вами в етері «Не святі». Побачимось наступного тижня.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radiom.ua.
Коли життя здається важким, мужні люди не здаються і не визнають поразку. Вони починають ще рішучіше боротися.